Всім привіт! Мене звати Андрій та я співзасновник веб-девелопмент агенції Admiral Studios. Я хочу поділитись своїм досвідом роботи з Андрієм Чумаченко. Важко описати насправді, наскільки цінні його знання, але я спробую. Уявіть собі розмову з самим собою через 10 років. Людина, яка зробила все, що ти намагаєшся зробити, і вона ділиться своїми знаннями. Не впевнений, що я на тому рівні, щоб навіть порівнювати, але сподіваюсь, Андрій мене пробачить. Найбільше запам'ятався саме підхід Андрія до вирішення проблем. Неважливо, яку проблему я йому описував, cold outreach на американський ринок, утримання клієнтів, роботу над власним продуктом чи просто оптимізацію робочого процесу, у нього завжди були готові поради та конкретні кроки. Я зараз не про те, щоб просто мати відповіді, це про правильні рішення, підібрані спеціально під вас. Який мій найбільший інсайт? Я зрозумів, що незалежно від того, з якими труднощами ти стикаєшся, завжди є спосіб подолати їх за допомогою професійної поради. Андрій є саме прикладом такого лідерства та досвіду. Наші зустрічі завжди закінчувались рішеннями та впевненістю в майбутньому успіху. Андрій Чумаченко – експерт для всіх, хто хоче покращити свій бізнес.